Петро ж сидів на подвір'ї зовні, і підійшла до нього одна служниця, говорячи: «І ти був з Ісусом Галілеянином». Але він відрікся перед усіма, говорячи: «Не знаю, про що ти говориш». А трохи згодом інший, побачивши його, сказав: «І ти з них». Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». І минула майже одна година, коли хтось інший став наполягати, говорячи: «Воістину, і цей був з ними, адже й він галілеянин». Але Петро сказав: «Чоловіче, не знаю, про що ти говориш». І відразу, коли він ще говорив, заспівав півень. І, повернувшись, Господь глянув на Петра. І згадав Петро слово Господа, як він сказав йому: «Перш ніж проспіває півень, ти тричі відречешся від мене». І, вийшовши звідти, Петро гірко заплакав. Коли ж настав ранок, відбулася нарада всіх первосвящеників і старійшин народу відносно Ісуса, щоб віддати його на смерть. І, зв'язавши його, відвели, віддали його Понтію Пілату, правителю. Тоді Іуда, який зрадив його, побачивши, що він засуджений, розкаявшись, повернув 30 срібняків первосвященникам і старійшинам, говорячи: «Згрішив я, видавши кров невинну». Вони ж сказали: «Що нам з того? Дивись сам». І, кинувши срібняки у храмі, він вийшов. Пішов і повісився. А первосвященники, взявши срібняки, сказали: «Не варто класти їх у храмову скарбницю, тому що це ціна крові». І, порадившись, вони купили за них поле гончаря для поховання чужоземців.